Всім привіт, гарного настрою! Канал Лілії Сомок. В'яжемо сьогодні такий трилисник для ірландського мережива. Бавовняна пряжа 576 метрів на 100 грам, гачок 1,5. Робимо ланцюжок із 10 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Замикаємо у кільце сполучною петлею. Повітряна петля для підйому, стовпчик без накиду, 1, 2 стовпчика без накиду. Робимо піко із трьох повітряних петель. 1, 2, 3. В основу, де в нас дві таких є петлі, проводимо сполучну петлю. Піко із трьох повітряних петель. 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Знову робимо піко із трьох повітряних петель. 1, 2, 3. 5 стовпчиків без накиду. Без накиду. 5 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3.
В кінці 3 стовпчика без накиду. 1, 2, 3. Сполучна петля. Ось така вийшла у нас серединка для нашого трилисника. Ось цю ниточку можна трішки підтягнути. Так, і я її відрізаю. Кінчик ниточки. Так. Робимо арочку із 10 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ось на цій стороні, де ми в'язали 5 стовпчиків без накиду, один стовпчик ми пропустимо, а в наступний ми вив'яжемо 3, зробимо 3 стовпчика без накиду. 1, 2, 3. Знову арочка із 10 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Один стовпчик ми пропустимо і в наступних 3 пров'язуємо 3 стовпчика без накиду. 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тут один ми пропускаємо, і тут в кінці буде 2 стовпчика без накиду. 2, так як у нас тут вже вив'язана арочка. Ось такі арочки. В арку пров'язуємо стовпчик без накиду, повітряна петля, напівстовпчик з накидом. Робимо накид Пров'язуємо напівстовпчик все разом. Повітряна петля. І робимо стовпчик з одним накидом, повітряна петля 10 разів. 1, 2, третій стовпчик з одним накидом і повітряна петля, четвертий, п'ятий, повітряна петля, шостий стовпчик і повітряна петля, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, повітряна петля. Знову напівстовпчик, повітряна петля і стовпчик без накиду. Якщо ви берете товстішу нитку, то стовпчики з одним накидом можна пров'язувати менше, 7 або 8, щоб вони так гарно поміщалися в арочку. Посередині пров'язуємо ще стовпчик без накиду і в наступну арку повторюємо. Стовпчик без накиду, повітряна петля, напівстовпчик. Напівстовпчик – це коли в нас є накид, повторю, накид, і все разом нам потрібно пров'язати. Це буде в нас напівстовпчик з одним накидом. Повітряна петля. І знову повторюємо стовпчик з одним накидом і повітряна петля 10 разів. Пров'язали всі три арочки. В кінці сполучна петля. Тепер в арочку, маленька у нас, ми її пров'язуємо стовпчик без накиду, У наступну стовпчик без накиду і піко з трьох повітряних петель. 1, 2, 3. В основі дві таких петелечки проводимо сполучну петлю, піко з трьох повітряних петель. Наступну арочку з однієї петлі, да, тут видно, стовпчик без накиду і в наступну стовпчик без накиду, піко з трьох повітряних петель. Так ми обв'язуємо наші арочки. Стовпчик без накиду, наступну стовпчик без накиду. Ось так будуть пров'язуватися. Це ми один, в наступну. Так, тут. Посередині пров'язуємо стовпчик без накиду і в'яжемо наступну арочку. Стовпчик без накиду, наступну стовпчик без накиду і продовжуємо обв'язувати піко з трьох повітряних петель.
Обв'язали всі наші арочки. В кінці сполучна петля. Це мотив наш готовий. Відрізаємо ниточку і заховаємо її між петлями. Ось такий мотив у нас гарний виходить. В'яжіть із задоволенням канал Лілії Сомок.